Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року, Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи. 21 листопада. Відповідно до указу Президента України відзначається День Гідності та Свободи, річниці початку доленосних для України подій Помаранчевої революції та Революції Гідності.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Для чого люди вийшли на Майдан, що їхні душі сонні розбудило? Боротьба вже навіть іде не за щастя, а за життя, бо його забирають. Нас надія веде, нас ідея веде за свободу для рідного краю.
Українці, поглянь, там побили жінок. Поглянь же, люди ховаються у храмі. Коли ж це траплялося, коли це було, аж в такому нестерпному стані?
Ти пробач мене, мамо, за гіркі сльози, за ту біль і той жаль, що я не робив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив. У нашій пам'яті ви назавжди лишились. Історія одна, і ви її частина. Ви тільки знайте, браття, ми за вас молились і молимось. За вами ненька Україна. Вже не повернеться додому той хлопчина, що його вчора тільки мати відпустила, поцілувала, тихо мовивши: "Іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина".
Казала мати берегти себе, але даремно, бо хлопець був готовий йти безстрашно, аби лише країна, котру так кохав страшенно, не стала на коліна, а боролася відважно. Так, той хлопчина, він не знав тоді, що нелюд пострілом прицільним забере життя, і браття хлопця, українці, у біді, заплачуть, відпустивши тіло в небуття. Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ти, хлопче, словом вже не з нами, але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде: Слава Україні! Героям слава!
І знову на території нашої держави немає спокою. Після Майдану, після АТО в нашій країні іде війна.
в ході якої вже втрачено кілька тисяч життів солдатів та мирних жителів, українських дітей, яких безжально вбила Росія. Серед загиблих є і наші земляки, наші герої, захисники, які втратили своє життя за мирне небо, за наш спокій. Згадаємо Мельничука Віталія, Кушніра Ігора, Мельничука Василя. Прошу вшанувати усіх героїв хвилиною мовчання.
Майорів майдан мільйонами вогнів, запал принісши у серця людей. Ми разом, поруч, ти тут не один, з тобою поруч тисячі плечей. Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо заради України, за гідність, свободу прості люди безстрашно опліч устали, проти звірства і хамства влади повстали. Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі. В пам'ять тих, хто загинув, вічна їм слава, слава нашим героям Небесної Сотні, слава тим, хто країну з пітьми та безодні своїм прикладом зрушив у напрямку світла, шанс для здійснення мрій надав заповітних. І ще мільйон очей горять завзяттям. Ми, українці, діти Кобзаря, ми сестри й браття, наш дух не розтоптати просто так, і наш народ не встане на коліна, бо перемога завжди з нами поруч йшла і йтиме, поки ми єдині.